Ей, вітаю, хлопчики! Чому саме хлопчики? Бо нас дивиться тільки п'ять відсотків дівчат. Тому розкажи своїй малій, мамі чи бляха бабулі, що є брудні будні. Чуваки, які розкажуть вам за реп. Минулий тиждень був дуже скупим на потужні релізи, але все не так погано, бо в неділю на нашому каналі вийшов новий дуже цікавий формат, який, я надіюсь, ви вже встигли зацінити. Постараємося робити таке якнайчастіше, тому підписка, лайк і коментар, все як ви любите. І переходимо до релізів. Планктон Бровада і його новий сингл «На злобу дня» «Комендантська година». Цей запис про почуття туги за спокійними часами, коли ще не падали гармати. За тим відчуттям, коли ти міг вийти вночі під дім і спостерігати за тишею свого міста, покурюючи папіроску. Коли міг вибігти в цілодобовий за чимось смачним до серіалу, який затягнув тебе на добу. Або ж стрибнути в таксі і поїхати з братюнями на пивко.
Боже, я так скучу за прогулянками уночі, просто ходити вулицями, проблеми уникаючи. Місяць підсвітить дорогу до цілодобового. Візьму пляшечку пива і повернусь у своє логово.
Війна змінила наше життя, і ми дуже сумуємо за прогулянками та невимушеними вечорами, коли могли бути самими собою без обмежень. Віримо, що ця музика зможе доторкнутися до сердець та надихнути їх не втрачати сподівань навіть у найважчі часи. Мінімалістичний, але атмосферний за лінчем відеокліп Наур на сингл «Inside». Це про пошуки себе, ненависть та сподівання на краще, одвічна саморефлексія та в якійсь мірі сповідь артиста, і ця відвертість підкупає нас.
Часом я так себе ненавиджу, що це неможливо уже терпіти. За вікном війна, як і в голові. Кажеш, все буде гаразд, але я не вірю.
А ти б хотів бути нормальним, щоб хоч трішки менше домахувати себе за свій балаган в голові? Козак Скіні, який зараз в рядах війська Запорозького боронить нашу землю від клятих м**лів, випустив новий запис «Непопулярна пісня». Цей бомбеповий запис виходить не на комерційній основі, тобто не на стрімінгових платформах. А отже, шукати і слухати його можна виключно на Ютубі і старому доброму Саундклауді. Ми бажаємо вам приємного прослуховування, поширюйте, якщо подобається, і просто поділіться своїми враженнями в коментарях. Підтримуйте наших доблесних захисників і слава Україні!
Fuck that, underdog Boy, no rich, low life, bad кайф, один в dark side, yeah. Я не ти, ми не схожі, не читаю патріотичні пісні на фоні дорогих машин, а.
Качовий надрив askwhen на його свіжостворений сингл «Правда». Це ліричний хардкоровий запис про розгубленість та дезорієнтацію, пошуки свого місця під сонцем та ще про те, що треба не словами трусити, а брати і робити, щоб ти не мутив. Тож лірика лірикою, бумбеп бумбепом, втрата втратою, але й тут ви знайдете крихту мотивації. І цей запис допоможе вам витягнути як важкий тиждень, так і сезон жнив.
За душу правду вона буде дьоргатись, буде кричати, кидатися поглядом. Просто на людях і всі це тут схапають. Всі вже так звикли, що пальцю не клацають.
Продовжуй лупати свою скалу і рано чи пізно проб'єшся до сонця, попри жорстокість цього божого світу. Тримаймося. Єретік шістсот шістдесят шість зі своїм побратимом Хела дропнули чіловий і злий трек «Дядя Бен Флоу».
Четверта ранку, я знов кручу, четверта двадцять, я сижу курю. Зі мною мій крах, зі мною мій чувак, несуся на хмаринку.
Багато матів, розмови про шутера Пітера і любов до рептилоїдів. Словом, все в найкращих традиціях відповідного жанру. ем сі Дімон, це реперське альтер-его вокаліста гурту хейтспіч, закинув діс на український реп, де він пройшовся по правильному, Нестору та Лібенсону, Отою, Ядерній могилі, Клонексу та ще комусь. Досить непогано від рок-виконавця, зважаючи, що з неймдропінгами в нас дуже скупо. Але вони, до речі, останнім часом стали частішими, що нам дуже подобається. Український реп настільки тісний, що виконавці бояться образити один одного. І якщо на інший бік терезів поставити діс Hit 'em Up від Тупака як зразок репу, то, чесно кажучи, навіть не знаю, чи в Україні є брутальна музика.
А взагалі Міша крутий, що капець. Мені нравиться його пісня про Трускавець. В ній він співає, що він поїхав у Трускавець, і там були інші тіпи, які поїхали у Трускавець. А в Україні війна.
Словом, це не злий діс, а більше гумористична зарисовочка під лоу-фай біт з метою безобідно висміяти перечислених виконавців. І такий формат дісів популярний в останні роки. Можливо, на це повпливала ера стендапу, який, до речі, дуже схожий до батл репу, якщо придивитися. І та, як каже Дімон, репери, будьте трошки добрішими, або навпаки. Перший раз у брудних буднях Kalush з Адамом і Бальзамом презентували спільний сингл «Останній раз». Колись в Kalush була рубрика «Kalush colab», де Псюк робив багато різноманітних колаборацій з багатьма артистами. І ця рубрика, де люди тусуються перед мікрофоном та записують свої рядки, знову повертається. І крім всього, це найгучніший реліз останніх днів. Тим паче, що нового репу цього тижня ну геть мало. Мусимо це змінювати.
Останній раз Закурю і кину останній раз, піду та не покину останній раз.
Запис про останній раз всього, що може не обіцяти навалений козак своїй Марусі. І тим останній раз нагадує цілу низку попередніх пісень Kalush, записаних спільно із Сковкою.
Це ж було вже.
Три топових звукопродюсери якось зібралися і зрозуміли, що спродюсували чимало біточків реперам, всяким поп-дівам, ноунеймам, які стали фрешменами, і потім рокстарами, і вирішили, що й самі давно не співали. І було вирішено щось забадяжити від душі, та й забадяжили сингл «Воля». Мова йде про Морфом, Дредлок і Край Бай.
Все життя в болотах живучи, не збагне, що таке воля.
Крім того, вони заявляють, що якщо ви в instagram дочитаєте їхній пост до кінця, то отримаєте п'ятдесят відсотків знижки на їхні послуги. Судячи з їхнього професіоналізму, це практично копійки, тому залітай і на сингл, і на їхню студію. А в мене все на сьогодні. Ось такий коротенький випуск цього разу. Ми аж самі трішки розчаровані. Обов'язково подивіться наше нове відео, де Довгий Пес відповідає на цікаві запитання. Пишіть під цим відео коментарі, кого з реперів ви б хотіли побачити наступним. І як завжди, з вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє, обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній. І до зустрічі наступного разу.